Зміщуємося південніше до Бахмута. Схоже на те, що зараз в на північ від цього населеного пункту, тобто в районі Соледару, в районі Берхівки, Берхівки та Ягідного утворилася така собі оперативна пауза, тому що справді частину резервів, вочевидь, з Бахмутського напрямку довелося нам перекинути в район Куп'янсько-Лиманського фронту, щоб зупиняти ось цю орду росіян. Є просування росіян у межах ось цієї сірої зони в Берхівці. За відео, яке розмістила наша бригада «Сталевий кордон», це якраз, зрештою, і можна геолокувати. Отже, увага ваша, друзі, на екран. Я вам зараз продемонструю точну точку, куди за допомогою реактивної системи залпового вогню, переданої від Чехії, ер ес зе ве «Вампір», наші бійці завдавали ударів. Це вже навіть набагато глибше, ніж я окреслив з самого початку. Ось ви бачите, тут в районі Берхівського водосховища якраз реактивною системою залпового вогню наші бійці накривали позиції росіян. Тож, вочевидь, це не означає, що росіяни вже тут повністю закріпилися, це не означає, що вони цю територію, яка є сірою зоною, відвоювали. Це лише означає, що їхні передові групи сюди намагалися просунутися і, вочевидь, частково мали успіх, але їх накриває наша ер ес зе ве. Які наслідки такого накриття і чи вижили там хтось із окупантів, які намагалися просунутися в межі цієї сірої зони, звісно, ну, точно достеменно сказати неможливо. Але те, що тут ситуація загальмувалася і в зв'язку із початком Куп'янсько-Лиманського напрямку, це об'єктивна реальність. Як, зрештою, об'єктивна реальність і невеличкого гальмування ситуації в південніше, так, в районі Кліщіївки. Я взагалі не схильний говорити про те, що Кліщіївка звільнена, тому що це не так, хоча я бачу на інших картах саме такі дані, і мене це, ну, чесно кажучи, трішечки бентежить, чому хтось зазначає, що Кліщіївка звільнена, тому що тут зараз відбуваються, я так розумію, певні ротаційні дії. От Костянтин Машовець, наприклад, військовий аналітик, пише, що командування противника на цьому напрямку приблизно впродовж двох діб, два дні, два дні тому, тобто розпочало активне локальне перегрупування своїх сил і засобів, продовжуючи так зване тасування колоди. Що він має на увазі під тасуванням колоди? Тобто неповноцінні ротації, коли замість однієї бригади, наприклад, заходить інша бригада, зараз замість одного полку заходить інший полк, а просто змішування різних підрозділів і складання такої збірної солянки, якихось зведених груп, зведених батальйонів, зведених бригад із тих залишків, які вижили, скажімо так, із попередніх боїв. Тому от все це вони роблять, таке тасування колоди з метою підтримання належного рівня боєздатності свого першого ешелону на цих рубежах. Зрештою, я так здогадуюся, лише здогадуюся, немає точного інсайду про те, що певні ротаційні заходи були проведені і у нас. Саме тому мені здається, що певна оперативна пауза зараз тут виникла. Тому про Бахмут, ну, я думаю, що є перспективи поговорити найближчим часом, тому що в зв'язку з тим, що зайшли нові підрозділи, зараз не стільки в Кліщіївці, котра в низині фактично розташована, і тут зараз важливо отримати ось це просування на захід. Ви бачите цей виступ росіян, який вони зробили на висоти західніше Кліщіївки. Тут зараз уже цікавіші дії починають розгортатися в районі Курдюмівки та Озарянівки, де наші бійці показують, як вони обстрілюють позиції окупантів, як вони намагаються по висотах далі зайняти більш вигідні позиції, тому що Курдюмівка, Озарянівка – це якраз такими позиціями і є. Південніше, поближче до Старомай... до Майорського, тут теж наші бійці проявляють активність. Тому от я би особливо увагу звертав би зараз ще й на цю ділянку фронту. Але, ну що ж, нехай будуть певні сюрпризи до, для окупантів, хоча це не, це не є якась супервелика таємниця, це об'єктивна реальність, що наші бійці будуть оперувати по висотах. Погнали далі, друзі, змістимося до Авдіївки та Мар'їнки. Тут я продовжую говорити, що стабільно складно, але стабільно стабільно. Як би це дико не звучало, тому що просувань немає ні від нас, ні від окупантів, звісно ж, але так само є ще одна певна стабільність, яка простежується на цьому напрямку. Тили ворога не захищені. Маю на увазі, що їхня система РЕБ, вочевидь, тут в Донецьку погашена, їхня система протиповітряної оборони добряче пошматована, тому що раз по раз то Макіївка, то Ясинувата, то Донецьк, щось прилітає, прилітають дрони, прилітають, я навіть не думаю, що це крилаті ракети, скоріше за все дрони. Ну і ось один із таких ударів було завдано в чергове по Ясинуватій. Ось такий стовп диму піднявся, вочевидь, черговий, ось той, котрий збирали за цих дев'ять років війни окупанти склади з боєприпасами, був вражений у Ясинуватій. Ясинувата, нагадую, де? Навпроти прямісінько Авдіївки. Ось тут, по іншу сторону барикад, так би мовити, вісім з половиною кілометрів від Авдіївки до центру Ясинуватої. Це був приліт саме там. Перемістимося тепер на південну ділянку фронту, проте нагадаю, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал. Що робити, ви знаєте. Отже, південна ділянка фронту, Херсон, лівобережжя, зокрема Херсонщини, і наш плацдарм в районі Козачих Лагерів. Ви знаєте, я бачу західні карти, я уяви не маю, звідки західні аналітики малюють ось такі широчезні, там на тридцять кілометрів квадратних наші плацдарми в районі Козачих Лагерів, тому що мені здається, що це е, ситуація тут, обстановка в цьому районі, е, ну, це не є якимось видатним плацдармом. Так, наші спеці зайшли, як то кажуть, тихо зайшли, скоріше за все, тихо пішли. Можливо, облаштувалися на лівому березі і частково невеликий плацдарм зробили для того, щоб, а, і найважливіше, перевірити можливості подальшого форсування Дніпра у певних точках, щоб зрозуміти, як окупанти реагують на ситуацію. А ось це те, що тут провели наші бійці. Проте говорити про якісь гігантські плацдарми, великі-великі підготовку наступальних операцій, ну слухайте, тут точно не варто. Але дуже важливу роль виконують усі, от, знаєте, укуси комарів у вигляді подібних рейдів, нальотів від наших захисників на лівобережжя Херсонщини. В чому воно полягає? В тому, що коли наші бійці ось так передислоковуються, роблять кіпіш в рядах окупантів, починає з'являтися потреба у командуванні ворога перемістити якісь підрозділи, наприклад, швидко закрити ось цю пробоїну, швидко перемістити якісь підрозділи. Відповідно, ми бачимо, з яких рубежів, як реагує ворог на такі подібні рухи, кого вони туди насилають, в якій кількості, зрештою, звідки вони ці резерви виймають і що в них, в принципі, по резервах є. І це дозволяє вибудувати певну картину, зрозуміти, як вони реагують на ту чи іншу критичну ситуацію. І вже в залежності від цього наше командування і буде ухвалювати рішення, здійснювати операцію з правого на лівий берег, чи краще не потрібно цього робити. Але те, що в постійному напруженні тримаються війська окупантів на цих рубежах, і так само їхнє командування, ось це головна задача, яку виконують наші захисники на лівобережжі, точніше з правого на лівий берег Херсонщини. Крім цього, на херсонських рубежах, я нагадаю, що ж важливе логістичне досягнення в нас було отримано внаслідок чергового ураження мосту, ось тут в Чонгарі. Так, ми говоримо зараз про автомобільний міст. Знову логістика застопорилася. Знову окупанти змушені прокладати понтон в районі Чонгарського перешийку. Ось так це виглядає понтон. Ви бачите два мости, старий, новий, новий той, що лівіше, в нього якраз всередину влетів снаряд і пробив там дірку, старий той, що правіше, а між ними якраз кладка, це є понтон, старий новий понтон, знову ж таки, тому що вже вдруге за два місяці окупантам доводиться його прокладати. Ну, ось такі супутникові знімки якраз демонструють зараз різноманітні дослідники. Відповідно, логістика окупанта тут порушена, нічого не рухається суттєвого такого через Чонгар, і вся, в тому числі і цивільні, я так розумію, цивільні вантажівки, хоча не виключено, що лише цивільні, вони рухаються в обхід через Армянськ. Це чималий такий собі гак. Давайте подивимося на карті, як це все виглядає. Тому що одне питання, коли ти ось так звідси з Джанкоя везеш, і тобі тридцять шість кілометрів до Перешийка, а трішечки інше, правда, питання, коли ти це все робиш через Красноперекопськ та Армянськ. Так, що ж мене не тягнеться? Ось так. Коли ти це все робиш через Красноперекопськ і Армянськ, далі до Каланчака, і, можливо, вже от в районі, ой, перепрошую, так, давайте перемалюю ще раз, вже в районі Чаплинки лише можна фактично зробити поворот. Ось так. Це все доводиться об'їжджати до Новотроїцького та Новоолексіївки.
Чималий такий гак на сто п'ятдесят кілометрів формується на цьому перешийку армянському, Красноперекопському. І от наступне відео, яке я вам, друзі, продемонструю, це якраз показує колону із фур, які застрягли у заторі на цьому армянсько-красноперекопському перешийку. Це самі, зрештою, не знаю, як їх назвати, ось ті, ось ті, хто їздять, хто возять вантажі окупантам. Недобрі люди.
О, колечко. Ай-яй-яй. Километра, наверное, четыре-пять. Это просто пипец. Да. Отойди. Вообще мертво. Стоим. О.
От зовсім мені їх не шкода, що вони там мертво стоять. Краще, краще ще скажу так, не стояти мертво. Е, так, це те, що також варто розуміти по Херсонщині. Е, тобто, до чого я це все вів, що ось такий удар по Чонгару, вочевидь, це було дуже чутливе для росіян місце. І якщо туди прилетіло, значить, якщо окупанти будуть ремонтувати міст, туди прилітатиме знову і знову. Чому ми потішитись не, не можемо не потішитись, точніше, і чекаємо також ракет німецьких Таурус для того, щоб додаткових ударів ще завдавати по цих мостах, тому що постійно потрібно поповнення ракет Storm Shadow, Scalp G, ну і зараз, дай Бог, з'явиться Таурус від Німеччини.